Всім вам миру Божого і вся слава Ісусу Христу. Знаєте, на сьогоднішній день всі відкриття, які зараз происходять, вони тільки ще більше і більше доказують Біблію. Наприклад, взяти зіркове небо. Да? Атеїсти говорять, що небо воно нескінченне. Але Біблія говорить, що є три неба. Що перше небо – це те, що ми бачимо, це наша атмосфера. Друге небо – це космос. Як ми всі знаємо, що в космос літають космонавти, да? І третє небо, яке знаходиться за пределами Всесвіту, це там знаходиться рай. І щоб це пізнавати більше, потрібно вивчати Слово Божє. Тому що Бог все творив відразу.